Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. А хто пам'ятає, яка в нас зараз пора року? Так, правильно, малята, у нас зараз весна. Навесні розквітають квіти і все оживає. А до нас сьогодні на заняття завітав один гість. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Взимку біленький, навесні сіренький, довгі вуха має, швидко стрибає. Правильно, малята, це зайчик. І сьогодні я пропоную зробити друзів нашому зайчику. Для цього нам потрібен будь-який кольоровий аркуш паперу, але двохсторонній, олівець простий, кольорові олівці, ножиці. Ну що, починаємо працювати? Беремо долоньку і обводимо її олівцем. В цьому нехай вам допоможуть батьки. Долоньку обвели, тепер треба її вирізати. В цьому нехай теж допоможуть вам батьки. Вирізаємо. Долонька вже вирізана, і тепер будемо робити зайчика. Треба там, де мізинчик, трішки прорізати ножицями. Це будуть наші лапки. Прорізали і тепер складаємо у внутрішню сторону мізинчик та великий пальчик. Ось так склали, це будуть лапки нашого зайчика. Середній пальчик треба відрізати. Беремо, відрізаємо середній пальчик. І дивіться, в нас вже з'явилися вушка. Вже починає бути схожим на зайчика. А тепер, малята, треба його розмалювати. Як ви хочете, якими кольорами можна намалювати очі, носик, вусик, ротик та прикрасити вушка. Дивіться, малята, який в мене вийшов зайчик. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!